Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Розділ вісімнадцять. Стихійне лихо. Я приймаю рішення. Я прокинувся раптово вночі, хоч ніхто мене не будив, і одразу відчув тривогу. В хаті горіло світло і чулися приглушені стурбовані голоси. Хоч і не видно було, але відчувалася якась метушня, якийсь нервовий рух. Так було, коли в тата зненацька серед ночі стався приступ апендициту, і його відправляли в лікарню на операцію. Тоді мене теж ніхто не будив, я прокинувся сам. От і зараз. Я миттю підхопився і стривожено спитав: «Що? Що таке?» Серед хати стояли одягнені в плащах батько, мати і дід. У діда в руках було весло. Мати повернулася до мене. «Спи, синку, спи!» Що сталося? Знову спитав я. Річка від дощів піднялася, з берегів вийшла, греблю біля млина прорвало, село внизу заливає, мовив дід. А ти спи, спи, синку, повторила мати. Я скочив з ліжка. Еге, спи, там людей заливає, а я спи. Я з вами, я піду. Та ти що, он Яришка прокинеться, боятиметься, як нікого не буде. Лягай, спи зараз же. Це тобі не іграшки, підвищила голос мати. Але я вже одягався, мене била нервова лихоманка, я довго не міг утрапити ногою в халоші. Зуби вибивали шалений рок-н-рол. Спи. Може, я все життя цієї ночі ждав, щоб щось геройське вчинити. А тут спи. Ні, піду. Хай іде, щось поможе. Здоровий же хлопець, сказав дід. Справді, хай, підтримав його тато. Світло враз блимнуло і погасло. Зірвало, а може, й стовпа звалило, сказав у темряві тато. Дід черкнув з сірника, запалив гасову лампу, що стояла на припічку. Вдягни оно татового ватника і чоботи взуй, сказала мені мати. Ліхтарика свого візьми, підказав тато. Лампу не будемо гасити, хай. Бо як Яришка прокинеться, от краще б ти не йшов усе-таки, у мене б душа спокійніша була, мати зітхнула. Та що ви, їй богу, мамо, з тою Яришкою, здоровуща вже дівка, у школу пішла, а ви... Пішли, пішли, годі вже вам, втрутився дід. Ми вийшли з хати у мокру, негожу, вітряну темряву. Гнаний вітром дощ періщив просто в обличчя. Головне, що човни, мабуть, позносило, потопило, ледве почув я голос діда, який йшов поруч. Я хотів сказати, що плоскодонку нашу, може, й знесло, бо вона на горбку лежить догори дном, але вітер затулив мені рота, і я тільки хавкнув.
То тут, то там, наче світлячки, блимали вогники, звідусіль з ліхтарями поспішали люди. Ще здалеку крізь шум зливи було чути тривожний гомін, зойки та крики. Чим ближче ми підходили до вулиці Гагаріна, що вела в берег, тим виразніший і гучніший ставав отой гомін. Уже можна було вчути хурчання мотора, цюкіт сокир і розпачливі відчайдушні жіночі крики. «Ой, лишенько! Ой, пропіль! Ой, рятуйте!» Тужно ревла худоба, верещали свині, вили собаки. Все це було чути вже зовсім близько, поряд, але як я не напружував зір, крізь дощ і темряву нічого не міг розгледіти. Аж попереду спалахнули два світлих ока – фари. І перше, що я побачив у світлі фар, це тин і воду. Вода хвилею накочувалася і розбивалася об тин, а він хитався і хилився. Потім біля тину з'явилася постать по пояс у воді з телевізором на голові. У світлі фар мокрий від дощу екран виблискував величезним страшним оком, лупатим і більмуватим. Фари були тракторні, у провулку натужно хурчав колісний трактор «Беларусь», здоровенецькі задні колеса буксували, розбризкуючи багнюку. «Давай! Давай! Ну!» – кричав хтось позад трактора. Там світилися ще фари машин. Кілька дядьків посеред вулиці цюкали сокирами, на швидку збивали з колод плота. Дід, батько і мати одразу кинулися до діла. Дід помагати робить плота, батько до трактора, а мати просто у воду до найближчої хати виносити добро. «Побудь поки що тут», – гукнула вона мені на ходу, і я не встиг опам'ятатись, як лишився сам. З темряви раз у раз, наче водяники, вигулькували з води люди, тягнучи на собі різний домашній скарб. Он провели корову, що вже не ревла, тільки стогнала. Он бабуся, спотикаючись, тягне по воді за собою, наче човна, цинкові ночви з вузлами й подушками і, плачучи, весь час промовляє. Ой, що ж це робиться? Ой, Господи, ой, за що ж це така кара? Ой, пропало, все пропало, ой, Боже ж мій Боже. Найгірше внизу, в березі, сказав хтось у темряві, Гребенюків, Мазниченків, Пашків затопило зовсім, а стару деркачку так по саму стріху. І дістатися ніяк. Човни потопило, ще й трактор, бач, застряв, колоди для плотів підвести не можна. Це щось у природі таке, їй Богу, коїться, самі стихійні лиха в усьому світі, урагани, землетруси, повені, смерчі, то в Америці, то в Японії, то в Голландії, та й у нас, то в Закарпатті, то на Кубані, тепер оце в нас. Заскрипіли колеса, захропли коні, люди під'їздили возами. Кладіть ось сюди, давайте, телевізор отут поставте на сіно. Я кинувся помагати вантажити на вози речі потерпілих. З темряви почувся голос Івана Івановича Шапки, голови колгоспу. Везіть до школи, займайте школу і клуб, і правління, там усе одчинено. А трактор усе хурчав і хурчав, аж звискував та не міг зрушити з місця. Мій тато командував там, вигукуючи: «Переключай на першу, ліворуч верни, ліворуч, давай задню, тепер вперед».
То було кляте місце, там завжди калюжі і болото навіть у найсухішу погоду, і завжди застрявали машини, а тепер від дощу воно зовсім розкисло і просто засмоктувало, як драговина. Зненацька, здалеку з берега долинув відчайдушний пронизливий жіночий крик. «Рятуйте! Рятуйте! Ой!» Люди безпорадно заметушилися, хтось із дядьків кинувся просто в воду, йому загукали: «Куди ти? Що ти там поможеш? Зараз плота кінчимо». Але він уже зник у темряві. Тоді сердито закричали до тракториста: «Що ти засів, понімаєш, там люди гинуть, а ти трактором не можеш проїхати, герой!» Кричали, щоб зігнати своє безсилля. Тракторист хрипло відлайнувся. «Що трактором, що трактором? Тут танком не проїдеш, не те що трактором, розумники!» Танком. І раптом в уяві моїй виник військовий табір, артилерійський двір, дивовижні незграбні машини із скошеними, як у човнів, носами. Бронетранспортери-амфібії, да, для подолання водних рубежів, для десантів, да! Я вмить згадав, що читав десь, як воїни допомагали людям під час стихійних лих, і раптова думка пронизала мене. «Іване Івановичу! Іване Івановичу!» – загукав я в темряву. Але голова не відгукувався. Тоді я кинувся до тата. «Тату, тату!» Він, забрьоханий з ніг до голови, пхав трактора. З-під колеса, що буксувало просто на нього, летіла грязюка. «Одійди, одійди, ну!» – крекчучи від натуги, роздратовано прохрипів він. Ех, та що там питати, казати, не можна гаяти ні хвилини, самому треба рванути туди. І, не роздумуючи більше, я кинувся додому. Захекавшись, вбіг у сіни, схопив велосипед, прихилив динамку до шини, щоб світила фара, і скочив у сідло. Їхати було ой як важко, колеса в'язли у грязюці, буксували на глині. Доводилося раз у раз злазити і пхати велосипеда поруч себе. Добре, що то не трактор. Коли вибрався з села на биту польову дорогу, колесам стало трохи легше. Колесам? Та не мені, бо тут шугав дужий вітер, який збивав, просто клав на землю. Двічі я не міг втриматись і валився на бік, на ногу, і якийсь час стрибав на ній, не можучи вирівнятися. А раз просто впав у болото, але поспішав із останніх сил і з тривогою вглядався уперед, у темне громаддя лісу, що наближалося, шукав очима вишку, де прапор, і не міг знайти, і думав з острахом, а що, як навчання ще не закінчилося, і в таборі нема людей, що робити? А навіть як є, чи послухають, чи повірять вони мені, пацану? Було б, мабуть, розшукати голову, або хоч когось із дорослих намовити, так ніж, вилетів кулею і помчав, не подумавши навіть, як скажений.
І вже каявся, і картав себе, та вертатися в село було б безглуздям. Люди гинуть, кожна хвилина дорога. Аж ось і посадка. Я в'їхав на гликанку, вітер одразу відпустив мене. Він пішов верхом з шаленим свистом, чешучи на стовбурчині чуби струнких сосонок. Але тепер увесь час мені доводилось пильнувати, щоб не наскочити на пеньки, бо як наскочиш, то зробиш восьмерку, тоді все, і вшпинившись у гликанку, так я і не вгледів, чи є прапор на вишці, чи нема. Десь тут уже дот на узвищі за дубами, невидимий у темряві, я виїхав на генеральську дорогу, і як про щось далеке і примарне подумав про ті інструкції, що лежать там у розколині над амбразурою. Та цю думку враз витіснив спогад про відчайдушний пронизливий крик «Рятуйте!», що й зараз дзвенів у мене в ушах. І я ще дужче натиснув на педалі. Хто був у лісі вночі у негоду, коли гуде, завиває скаженим вовком у скронях вітер, коли стогнуть людським голосом дерева, коли десь щось гукає, свистить, тріщить, ламається, падає, перекидається, реве, лютує і шаленіє, той знає, що то таке, то страшне. Але, присягаюсь вам, я не відчував того страху. Десь із глибини спливала навіть думка, чому мені не страшно? Та я одразу забув про це думати. Я був весь якось націлений уперед, і тільки вперед. Я думав тільки про те, щоб їхати швидше, швидше, швидше. Я думав тільки про свої ноги, що крутили педалі і вже страшенно боліли від напруження, і про дорогу, про оті нескінченні корчі, ямки, горбочки, щоб не наскочити, не натрапити, обминути.